Присядьте. Я тим часом візьмусь за дрова.
О, ні. Моє створіння любе, я радше м'язи надірву, ніж дозволю вам принижувати себе в той час, коли сидітиму тут ледарем.
Чи спину переламаю.
Мені ця праця личить, як і вам, бо робите ви з примусу, а я з охоти.
Бідна, бідна. Ти вже заразилась.
Прихильно я, бувало, приглядався до багатьох жінок і полонили мій слух їх голоси. Чесноти декількох із них мені подобались.
Але
Але вони душі моєї не вражали. Згодом я убачав у їх шляхетних рисах вади.
А ви?
Ви незрівнянна. Досконала ви, як жодна жінка в світі. Благаю вас, назвіть своє наймення.
Щоб міг в молитві згадувати.
Міранда.
Міранда. Міранда. Значить, це чудесно.
Отак. Достойні ви вершини чудування. Дорожчі від усіх багатств земних.